Привіт, малята! Вітаю вас на музичному мистецтві для дітей! Рада представитись вам, друзі! Я метелик Флора. І мене до вас на заняття покликала сама пані Весна. Вона попросила мене вивчити з вами дуже чарівну пісню до свята весни та краси. А бажаєте дізнатися, про що ця пісня? Для цього вам треба відгадати мою загадку. Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно приголубить? Як ми хворі цілі ночі не стуляє власні очі. Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Хто це? Про кого загадка? Звісно, це про наших любих та найрідніших матусь. І сьогодні ми з вами вивчимо надзвичайно красиву пісню «Весна у маминих обіймах». Спочатку ми познайомимось з вами з текстом пісні. Для цього вам допоможуть мої мнемотаблиці. Слухайте уважно пісеньку та слідкуйте за картинками.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе весніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, як весна, а весна, як вона.
Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Ну що, друзі, вам сподобалась пісня? Для того, щоб її гарно запам'ятати, вам треба подивитись мої відео декілька разів. Шановні батьки, в мене є невеличке завдання і для вас. Для цього вам треба визначити разом з дитиною характер пісні. Яка вона була? Сумна чи весела? Та її зміст. Про що співалось у пісні? Вивчіть мелодію і слова пісні. А для того, щоб ваш творчий дарунок був дуже-дуже гарним і вашим матусям дуже сподобався, пропоную разом зі мною вивчити рухи до цієї чарівної пісеньки. Співайте та танцюйте разом зі мною!
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона, весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо рідна, мамо мила, це ж весна нас бере на крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. На себе сніжну красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце яскраве дарує тепло. У березні вітер несе вам надію, і щастя, і радість, і тільки добро. З прийдешніми святами вас, любі дівчата, матусі та бабусі!